А де можна на права здати, щоб на такій машині кататися? Прикольно, яка класна. Я би сам такий поселився. Ха-ха. У мене вже слинка тече, прошу пані. Я би все вас з'їв. Тут повна є інформація. Жінко Боже, куди це ми попали? А, яка краса! Ой, країна Т@ор, Боже. Як то цікаво, тут якраз схема є Таору, якщо будете тут, де відпочити, що побачити. Одним словом, тут повна є інформація. А, бачите, тут такий цікавий лісовий етикет і мешканці лісу. О, щоб ви собі знали, хто в нас із тваринок тут живе, кого ви можете побачити. Ну, з деякими треба бути обережним, наприклад, кабанчик, ведмедик. О, це ще ті хлопці.
Ласкаво просимо в справжню дитячу карпатську казку. Три маленькі хатинки – це є літні бджолині хатки, сон на вулику, апітерапія. Це всередині є лежачок, на котрий ви лягаєте, а під низом є чотири вулики, бджоли, вони жужжать своїм гудом і вібрацією, викликають сонливий ефект, і ви засипаєте. Це нервова система, серцево-судинна, також дихальні шляхи. Але потрібно, щоб була літня пора, щоб температура повітря була не менше 22-26 градусів тепла. Тоді ж бджоли досить активні, тобто ж таки лікувальні. Баня з чаном. Чан є на подвір'ї під накриттям. Ну і ми також ще маємо справжнього банщика, котрий робить пропарки віниками. Це є літня гриль-тераса. Найближчим часом ми відчинимося. Оній страви на грилю. Вона тільки влітку працює з 12 години дня до 11 години вечора. Літні альтанки, літній форельник з водоспадом. Форель ми не вирощуємо, це є басейн для форелі. Ми вам даємо кусочки хлібчика, відерце, снастя. Ви хлібчик на гачок закинули, піймали рибку, віднесли в колибу ресторан, вам її приготують.
Супер.
Особливо це цікаво для діток. Особливо. Є лавочка качеля, поруч коване деревце для закоханих, воно власної роботи, і літній пляж з виходом на річку. Це є річка Стрий. На пляж ми влітку довозимо пісочок, виносимо великі сімейні парасольки, ставимо лежачки. Можна собі позагоряти і побродити в річці Стрий. Це є Medical Spa Center. Він працює з 9 години ранку до 19:30 вечора. На першому поверсі знаходиться водна зона, це є загальний басейн, 12 в довжину, 6 в ширину. Глибиною від 1,60 м і де трамплін з плитки має 2,20. Також є дитячий басейн, доросле джакузі, фінська, турецька сауна.
Це все, що і входить у вартість проживання. Другий поверх знаходяться масажні кабінети, косметологія з процедур, це гідромасажна ванна, інгаляційна кімната, соляна печера, душ Шарко. Ці послуги є за оплату. І гості вже їх замовляють собі на рецепції СПА. Посередньо колиба ресторан. У ній проходить сніданок, обід і вечеря. Вона ж працює з 8:30 до 23. Кухня ж працює до 22. Сніданки у ній з 8:30 до 11 години. Це шведська лінія, вона входить у вартість проживання. Обід і вечерю гості вже собі замовляють безпосередньо в колибі ресторану. Є ж у нас комплекси, це перше, друге, котрі коштують 300 гривень. Як обід, так окремо вечеря. Можна індивідуально по меню ресторану замовляти. Є ще дуже смачне дитяче харчування. Також у нас є бювет з мінеральними водичками. Її ми привозимо зі Східниці. Це содова 2С, перше джерело, 18, також 25. Є у нас лікар на спа-центрі Лілія Олексіївна, яка за бажанням проведе консультацію, розповість вам властивості водички, як її вживати. Це входить у вартість проживання. Дитячий майданчик, міні-футбольне поле з натуральною травичкою. Поруч є казкова хатинка з аніматорами, де вже можна діток залишити і користуватися своїм часом. Малечу ми беремо казкову хатинку з 4 рочків. Якщо ж менше малятко, ви можете з ним знаходитись, або ж таки замовити послугу няні. Також з розваг можна замовити прокат квадроциклів, є маршрути по горах, катання верхи, бричка. В лісі за територією комплексу, це по цій стороні 10 хвилин ходьби, є дуже гарний мотузковий парк, канатна дорога. Це від смереки до смереки натягнуті канати, є спорядження, інструктор, ви по них проходите. Маємо 12 перешкод для дорослих і 8 для малечі. Також дітки з 4 років можуть проходити дитячий садочок. Ще можна замовити стрільбу з пневмогвинтівки, арбалета, лука, маркера. Є у нас на території комплексу 3 квест-кімнати. Географічна, історична, також пригодницька. Маємо більярдну, є 2 столи, поспівати можна, також є караоке. І безпосередньо по проживанню. Ось трьохповерхова будівля, це є готельний корпус, він розрахований на 24 номера. Всі вони одинакові, двохмісні. Це є двоспальне ліжечко, санвузол. Третій поверх мансард зі скошеною стелею без балкону. В цокольному приміщенні корпусу знаходиться конференц-зал.
Ну і також маємо ще 4 категорії котеджів. Це є маленький сімейний будиночок. Він розрахований на 4 особи, максимально одне додаткове місце. Це є вітальня, міні-кухня, один санвузол і 2 спальні. В нас є їх 8, також вони ще у нас мають свою пору року в екостилі, малюнком всередині літо, осінь, зима, весна.
Ага, тут вхід я бачу.
Так.
Так, вхід собі. Можна зайти.
Також є делюкс, вони спарені і поруч малий делюкс. Це у нас новобудови, котеджі побудовані, відтворені з відгуків гостей. Ну і один з перших наших сімейних садочків на території комплексу. Ці деревця були посаджені власноруч гостями ще в 2014 році.
Ой, до пасочки такими писанками гарно оформлені, дуже, дуже приємно, так дуже так гарно, боже.
Та, звичайно.
Ну просто аж душа радіє, як то кажуть, з любов'ю зроблено аж. Ще дує вітерець, так і воно так на вітерці гарно дуже виглядає. Ну, а повітря тут, то я взагалі мовчу. Щось таке, щось подібне до альпійських гірочок. Та, декоративні такі, бачите, і хвойні, і інші дерева. Боже, ну просто краса. Ідеш і просто любуєшся. Ага, то на квадроциклах, я бачу, люди там чекають на людей, вірніше, квадроцикли, щоб покатати. О, тут ще одна гірочка у нас чудова, а тут далі котеджі. А ми далі шпацируємо, бачите, по Таору. Ну, весна наразі, не всі дерева розпустилися. Ну, ще Богу дякувати, що хвойні. <laughs> Завжди зелені, бачите. Супер. О, а тут щось неймовірне. Боженько, Боже. Куди це ми попали? А, яка краса, Боже мій. Отаке я люблю. Отаке мені подобається.
Розрахований на 6 осіб, максимально 2 додаткових місця. Він має 3 спальні, 3 санвузли і повноцінний камін. Будь ласка, ласкаво просимо.
А зараз заходимо всередину і нам розкажуть.
Ось вітальня.
Зараз включать світло, ми будемо краще бачити.
Міні-кухня з побуту у нас є мікрохвильова піч, електрочайник, мультиварочка і міні-бар з функцією охолодження 9-12 градусів.
Угу. Супер.
Котедж має 150 квадратних метрів. Ось один санвузол, другий санвузол. Також диван розложується і ще один диван також розложується. Повноцінний камін з 8 години ранку до 11 години вечора. В потрібний вам час телефонуєте на рецепцію, озвучуєте, на коли б ви хотіли, щоб вам розпалили камін. Приходить наш техпрацівник і вам його розпалює. Один раз це безкоштовно. Будь ласка, ось махрові халатики є.
Ага, тут є халати запасні, ага. Подушечки. Ну, що.
Так, також цей.
Угу. А то ще й другий поверх є.
Прошу на другий поверх, та ви собі перші проходьте.
О!
Так.
Піднімаємося. О, то можна де одежу покласти. Відпочити.
Це вже третій санвузол. Біде, унітаз і умивальник. Ця спальня, проходьте, проходьте, я вам покажу, проходьте, тут є поміж літня тераса балкон, де також є ще. Можете вийти собі гарно, щоб подивитися територію.
О! А тут ми територію побачимо ще краще. Подивіться. Подивіться, як тут гарно все добре. Як тут чудово все видно. Дивимося, дивимося і знімаємо. Супер. Ну, назвемо це дитяча, бо тут є два таких роздільні ліжечка. Люди інколи з дітьми приїжджають. І це для них просто чудовий варіант. А ми з вами зараз зайдемо до ресторації на комплексі Т@ор. Графік роботи, інформація, як і всюди. О, і заходимо. Тут така вішалочка, дивіться, оригінальна. Цікава. Ідемо, йдемо, йдемо далі. Христос воскрес! О, тут наливочки, Боже. Подарункові набори, консервація, Боже, все гарне, файне, смачненьке, я в тому не сумніваюся. О, а тут такі гарні місця з краєвидами. У-у-у.
Тут можна сидіти і насолоджуватися життям. Так. Все так гарно оформлено. Так приємно. І для діточок наших. О, супер, супер.
Дитяча кімната.
І дитяча кімната, Боже. А ми зараз зайдемо, вам покажемо. Обов'язково. Так. Все, що хочете, є для діточок. І забавочки є, бачите? І столики є. Ну, що ще дітям треба?
А ось тут у нас наші кондитери солодощі.
Ага. Солодощі, пляцки, штруделі. О, супер. У мене вже слинка. Христос воскрес! У мене вже слинка тече, прошу пані. Я би все вас з'їв.
Ліпше на другий поверх.
Так, а тут у нас барна стоїчка. Тут у нас також багато цікавого. Бачите, все так зроблено. Дуже гарно, дуже оригінально. Щоб люди собі прийшли і отримали задоволення. Так, а це у нас другий поверх ресторанчику. О, тут також дуже гарно зроблено, дуже-дуже цікаво.
Символ Таору. Таор – це всеохоплююча сила єднання людини з природою.
Ага. Природою, та-та-та.
Віриться поруч люди.
Супер, супер, дуже-дуже то гарно. Я обійду. Ми там познімаємо. Христос воскрес!
Так, Оленка. Якраз, якраз я зараз на екскурсії біжу до вас.
Супер, тут столики, тут такі гарні картини, дуже приємні. Можна собі посидіти, відпочити.
Мушу бігти на рецепцію. Де я вас зустрів, там зустрінуться, але без я ще маю ось тут
А це у нас форельник. Тут можна рибку собі половити. А там далі протікає річка Стрий. Ой, до речі, видно, як вона. Ой-ой-ой, видно, навіть форелька плаває. Ой, як файно її видно. Вон така золотиста видно і звичайна. Хо-хо! Супер-пупер. О, а тут далі видно знамениту річку Стрий. Ой, таке дерево тут таке оригінальне. І така лавочка, просто все файно.
Зараз ми підходимо. Я вам покажу. То називається така відпочинкова зона. Тут навіть влітку покупатися можна, ну як же. Щоб ви собі уявили річку Стрий. Ну, це вона ще не розлилася. Це вона ще, слава Богу, у нас таких повенів нема того року. О, як вона розливається, то це біда. О, любуйтеся, любуйтеся нашою красою. О, а так виглядає Таор біля річки Стрий. О, це виявляється дерево закоханих. Бачите, закохані собі обітницю написали. А я так здалека й не побачив. Виявляється, що це так. Хто в нас Андрій, Марія, я бачу, Георгій, Мар'яна, Вероніка, Іван, Ярослава, Олексій, Олечка, Ігор. Ой Боже, дай Боже, щоб у вас все було добре. Девіз, до речі, Таору, час повертатися до природи. Дуже-дуже гарне гасло. Воно мені сподобалось. Ну і клумбочка також дуже чудова, до речі, дуже оригінальна навіть на англійській мові. Є напис. О, а тут ресепшн у нас Таора. Люди тут поселяються. Така крамничка невеличка, можна тобі сувенірник придбати і не тільки. Тут дуже, до речі, багато потрібних речей для туристів. Тут такі гарні диванчики, можна собі відпочити. О, така інсталяція дуже гарна, до речі. Ну, відповідно, краєвиди також тут чудові. Ой-ой-ой, а тут така тераса для відпочинку також дуже класна, дуже оригінальна. Ой, тут для підсвітки такі дуже цікаві. Ой, і до пасочки тут наші писаночки любимі, Боже. Як то все гарно зроблено, приємно. Класно. Дійсно.
Просто отримуєш задоволення, це все бачачи. Супер-пупер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що тут є? Ой, яка шпаківня прикольна, яка класна. Я би сам таки поселився. Ха-ха. А тут у нас така відпочивальна зона. І посередині таке стоїть дуже гарне деревце. Біля нього лавочки, подивіться. Люди можуть підійти, собі відпочити, насолодитися повітрям нашим цілющим і просто відпочити. А там такі кущики, подивіться. Міні-кущики. Ой, і ще тут одне таке гарне деревце, щось подібне на кручену свічку. Ха-ха! Але виглядає дуже гарно. А тут у нас вказівники, пейнтбол, мотузковий парк, стрільба, квест кімнати. Боже, вибір ну просто чудовий, квадроцикли, більярд та караоке. Супер! Боже, ви не повірите, що нас зараз чекає. Пам'ятаєте, я вам казав? Ми зараз на ній покатаємося. І, прошу пана, мене дуже цікаве таке питання. А де можна на права здати, щоб на такій машині кататися?
Показувати це навіть відео, зауважте, що вона на прокат не здається. То щоб розуміли, там.
Зрозуміло. <laughs> Зрозуміло.
То багато хто ж це в нас. Та.
І так казка починається. Ми на такій прикольній машині. Зараз об'їздимо Т@ор, так. Подивимося самі такі гарні цікаві місця. І отримаємо дуже багато задоволення. Тут у нас магнолії, але вони ще поки що не розцвіли, але там далі є, що вже цвітуть, як то кажуть, на повну катушку.
<laughs> Ой, Боже, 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 здоров'я Боже.
Дивіться, яка краса перед нами. Оці гори, я вам розказував, Бескиди, наша краса, вкриті лісом, оце якраз все чудо перед нами. Там далі річка Стрий. Я кажу, вчені, вона такі меандри тут робить. Такі гарні дуже місця. А поки що ми прогулюємося Тавором, насолоджуйтесь цією красою.
О, і музика така гарна нас супроводжує. Що ще тій людині треба для щастя, Боже? Всюди такі гірочки дуже гарні, до речі, що мені подобається. Ми ще колись влітку сюди обов'язково заїдемо. Влітку тут, ясне діло, ще гарніше буде, мови немає. Тут зараз тільки хвойні такі рослинки гарні, а решта тільки-тільки починають, а влітку вони всі розпустяться, ну буде краса неймовірна ще краще.
Ти знаєш, ну направду це якесь казкове містечко. І оці Карпати, річка Стрий, і свіже повітря, і тиша, тиша, тиша. Слухай, і ти помітив, що ну, всі предмети якісь екологічні. Це вроді такі дрібнички, але, кажуть, з дрібниць починаються самі важливі речі в світі. Дуже багато дерева і тканини натуральні, і навіть такі кольори, відтінки, пастельні, ніжні, теплі, оригінальні мотиви.
Ти знаєш, я тут зрозумів, пора повертатися до природи.
Ти не повіриш, але це девіз цього комплексу. Пора повертатись до природи. До речі, а ти знаєш, звідки пішла назва Т@ор і чому Т@ор?
Ні, не знаю.
Ну, кажуть, ще в давні язичницькі часи люди вірили, звісно, в вищі сили, які створили все, що існує на землі, і ці вищі сили назвали Т@ор. Ну, що означає гармонія з природою, дбайливе до неї ставлення. Ну і вірили, що людина і дерево мають, до речі, спільний корінь. І коли ми наближаємося до природи, можемо стати тільки тоді щасливими. Ну, мабуть, так воно і є, щасливими з природою. Знаєш, тепер, коли ми навчились літати як птахи, плавати під водою як риби, нам не вистачає тільки одного – жити на землі, як люди. І це тут дуже добре розумієш.
Сонечко з'явилося. Сонечко, сонечко, заглянь до нас у віконечко. Таке хочеться щось співати, щось розповідати. Ну, погода чудова. Ну і комплекс, звісно, чудовий, тому такий гарний настрій у всіх.
І ми помаленьку під'їжджаємо до ресепшена. Закінчується наша казка, але я надіюсь, що казочка продовжиться. Ви колись сюди обов'язково приїдете. Я в тому не сумніваюся. Таорчик наш любимий, коханий. Goodbye, goodbye, my love. Ми обов'язково до тебе повернемося.